Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні, м'які та еластичні заварні млинчики на воді. Готується все дуже просто, легко, а головне, що смачно навіть без молока. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідне просіяне борошно, цукор, яйця, кукурудзяний крохмаль, його можна замінити картопляним, дрібка солі, рослинна олія без запаху, вода кімнатної температури і ще нам знадобиться 250 мл кип'яченої води. Я одразу її поставила на вогонь, щоб вона закипіла. В глибоку миску переміщаємо яйця, додаємо цукор, сіль і перемішуємо все вінчиком або міксером, щоб цукор розчинився. У два етапи додаємо воду і перемішуємо. Далі додаємо крохмаль та борошно. Перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Вливаємо рослинну олію і знову ж таки перемішуємо все до однорідності. Зараз вливаємо окріп і швиденько перемішуємо. Тісто в нас виходить ось таке ріденьке, не переживайте, воно таке і має бути. Зараз лишаємо його на 20 хвилин, щоб воно трішечки відпочило, і тоді будемо жарити наші млинчики. Минуло 20 хвилин, ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо її, додаємо зовсім трішечки рослинної олії перед тим, як ми будемо жарити перший млинчик, для того, щоб змастити сковорідку. Далі ми змащувати її не будемо. Перед тим, як будете жарити, тісто трішечки перемішайте.
Жаримо з однієї сторони до золотистого кольору. Коли побачите, що знизу вже починає золотитися, тоді перевертайте. З іншої сторони жаримо приблизно 30 секунд. Готовий млинчик я забираю на рушничок, щоб він трішечки охолов. Так само формуємо і наступні наші млинчики. Ось такі, друзі, м'ягенькі та еластичні тоненькі млинчики у нас виходять. Я рекомендую вам обов'язково їх приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.